Вітаємо! У цьому відео ми розповімо про оновлений функціонал імпорту даних для зручної та ефективної роботи з прайс-листами ваших покупців. У розділі налаштувань імпорту прайс-листів з'явився новий перемикач з двома опціями: «Створити новий» або «Редагувати існуючий». Якщо ви хочете створити новий прайс-лист, оберіть опцію «Створити новий прайс-лист». Поруч з'явиться обов'язкове текстове поле, де потрібно вказати назву нового прайс-листа. Після завантаження файлу система автоматично створить новий прайс-лист покупця з вашою назвою і валютою, яку потрібно вибрати з поля «Валюта прайсу за замовчуванням» та заповнить його даними з файлу. Якщо вам потрібно оновити ціни вже в існуючому прайс-листі, оберіть опцію «Редагувати існуючий прайс-лист». З'явиться обов'язкове поле з випадаючим списком. В ньому ви знайдете всі наявні в системі прайс-листи покупців. Також не забудьте вказати дату прайс-листа, щоб зрозуміти, з якого моменту ціна набуває актуальності. Після завантаження файлу система знайде обраний вами прайс-лист та оновить в ньому ціни, використовуючи дані з файлу. Також додано пошук номенклатури за артикулом, штрих-кодом чи за найменуванням. Завдяки цим змінам імпорт даних став ще гнучкішим та точнішим, дозволяючи вам легко керувати прайс-листами покупців. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.